Вітаю вас на каналі Caroline Space U A, я його ведуча Кароліна, і я щиро рада бачити вас у своєму просторі. Незалежно від того, дивитеся ви мене зараз на YouTube-каналі чи слухаєте у підкастах в Telegram-каналі, посилання, до речі, ви можете знайти внизу під відео в описі. Залишайтеся зі мною до кінця і ви дізнаєтеся, що таке мотивація психологічного точки зору і яке є загальне помилкове уявлення про мотивацію, в чому ми помилялися, чому ми оправдовували свою бездіяльність недостатньої кількості мотивації. Я зруйную цей міф, тож залишайтеся зі мною до кінця. <clears throat> Мотивація – це психологічний процес, який ініціює, спрямовує та підтримує цілеспрямовану поведінку. Вона виникає з певної мети, тобто думки. Да? Спочатку виникає якась думка, що я хочу, чого б мені би хотілося досягнути, отримати, мати, і вже потім розвивається в процесі втілення в життя цієї думки. Тобто ми робимо якісь дії, розвиваємо цей процес, да, йдемо по сходинкам, да, що, і зробимо, і робимо так, щоб ця думка, оця мета стала дійсністю. Метою може бути будь-що. І гроші, і, можливо, нова посада, і якась навіть їжа, подорож, любов, щастя, кохання, о, любов, кохання, і так далі. Тобто може бути будь-що. І розуміємо ми чи ні, але кожна ціль має набір намірів. І хоч ми можемо не маркувати це таким чином, але навіть самий непросвітний ледар має свій набір намірів, навіть якщо він мав на меті лише просто лежати весь день на дивані. Отже, будь-яка наша дія та рух має намір. Ми відчуваємо бажання, потребу і вже потім переходимо до задоволення потреби. Наприклад, ми відчуваємо голод, да? Це є наша потреба, да? Початкове бажання. Зараз я хочу їсти. Ми йдемо до холодильника, відкриваємо його і дістаємо бутерброд та його їмо. Досяг, досягнути короткострокових, короткострокових дій дуже просто, і випадок з холодильником дуже є чудовим прикладом. Адже оцей рух відкриття холодильника і є самою дією, а з'їсти бутерброд є задоволенням самої потреби. Тобто, як це відбувається? Спочатку є бажання, потреба, намір, далі є можливість задовольнити потребу. Ну, наприклад, ми знаємо, що в холодильнику у нас є їда. Далі відбувається якийсь рух, дія. Ми встаємо та відкриваємо холодильник і вже тоді переходимо безпосередньо до задоволення потреби, ми їмо.
Довгострокових діл, цілей досягнути набагато важче. І основною причиною, чому ми не досягаємо своїх цілей, це є недостатня кількість мотивації, аби почати або продовжити те, що ми вже почали, коли виникає жорстокий опір або хоч якесь, хоч, хоч якийсь супротив на шляху до досягнення своєї цілі. Звичайно, може, можна бути суперрозумником і сказати, та наша та мотивація, головне, щоб була е, цілеспр... дисципліна, да, та якийсь план, да, по якому необхідно йти. Але, як правило, людина з величезною силою волі е, має дуже сильну мотивацію. Отже, одне другому не заважає і бажано використовувати це все вкупі. Отже, необхідно розглядати, та взагалі от зараз будемо говорити про мотивацію, як про паливо, яке, воно, яке необхідне нам для досягнення своєї мети. І взагалі мотивація – це психологічний порядок, який ми вибудовуємо в своїй голові, да, в своїх уявленнях, кожен формує для себе це все індивідуально, що й допомагає нам досягнути своєї цілі. Які ще загальні помилки про мотивацію? Перша із них, вона мені навіть дуже не сподобалась, тому що я люблю звертатися до таких джерел, як мотиваційні фільми, книги, можливо, промови, да, щоб там спікер був з великими там результатами, да, в моїй сфері, наприклад, що мене цікавить. І я так надихаюся цією людиною, або фільмом, або книгою, і мені здається, що вже нічого мене не зупинить на моєму шляху. І, в принципі, частково ми можемо надихатися від фільмів і книг, знаєте, тут у випадку, що для кого працює. Але найсильнішим таким натхненням можемо бути самі ми. І тут основна помилка про мотивацію. Часто люди звикли думати, що мені, да, я буду говорити за себе, я також так думала, що мені потрібна мотивація для того, щоб почати щось робити, для того, щоб з'явилося оце натхнення досягнути кінцевої цілі. Але насправді нам потрібно почати щось робити, виконувати хоча б дріб'язкові завдання для того, щоб е, хоча б дивитися в сторону, да, досягнення мети, куди ми собі прямуємо. І тільки тоді з'явиться натхнення, яке і буде викликати почуття мотивації.
Так, я знаю, що це шок. Я вже записувала однохвилинні е, такі короткі, да, інформативні відео в своєму тіктоці і розповідала, що нам мотивація не потрібна, тому там я е, трішки по-іншому пояснюю, можете також зайти і подивитися посилання та, е, внизу е, під відео. І продовжуємо. Тобто нам не потрібна мотивація, щоб почати щось робити. До речі, саме оце усвідомлення і зібрало мене докупи після Нового року, тому що я взагалі не могла почати нічого робити, крім роботи, ну, тому що там немає вибору, я мушу її робити і все. А у своїх справах ведення ютуба, ведення блогів, навчання англійської зовсім не могла зібрати себе докупи, що навіть вирішила просто відпочити, ні до чого не торкатися. Потім я пройшла урок, почитала про мотивацію, перерила дуже багато джерел, і коли я це зрозуміла, я швидко почала діяти. І дійсно, ось зараз я сижу, вам розповідаю і знаю, що я за, за сьогодні зніму відео чотири, тому що я вже почала і не хочу зупинятися. Тобто необхідно виконувати оці дрібні кроки, дрібні поштовхи, створювати оцей імпульс, що і виклики, викликає мотивацію саму. Використовуємо перший закон Ньютона для формування звички. Об'єкти в русі, як правило, залишаються в русі. Після того, як ви почали робити якусь роботу, її легше закінчити, ніж припинити чи перервати. Нам фактично не потрібна мотивація, якщо робота вже почалася, да, виконання якогось процесу. Усі складнощі виникають лише на самому початку. Іншими словами, прогрес, робота, яка зараз відбувається, да, вже почалася, сама собі створює природний прогрес, тобто вона сама по собі просувається, адже вона вже почалася. Тому нам набагато легше продовжити роботу і її закінчити, ніж почати подолати оцю інерцію. Але, однак, об'єкти, які знаходяться у спокої і залишаються в спокої, поки на них не діє якась сила. Цей закон чудово працює як у фізиці, так і в мотивації. Як правило, наші, ну як не як правило, звичайно, часто у нашому житті дні наповнені стагнацією. Ми виконуємо одні і ті самі дії, одні й ті самі шаблони поведінки, навіть мислення. Ми робимо оцю рутину, не дарма її так називають, і кожен день схожий на попередній. І так буде вічно, поки не вмішається якась сила. Є два види сил, які можуть стати причиною змін. І перша сила – це внутрішня сила, це сила, яка е, Це сила, яка утворюється від радості діяльності. Вона знаходиться всередині кожної людини і ніяк зовнішні чинники на неї не можуть вплинути. Друга сила – це зовнішня сила, і вона обумовлена соціальним тиском, да, покараннями, нагородами, грошима, преміями, можливо, якийсь соціальний статус, визнання владою. Так, і обидві ці сили дуже цінні. Проте мотивація є не, внутрішня мотивація є не в кожної людини, тому що вона, а, е, <laughs> внутрішня мотивація є не в кожної людини, і для того, щоб її отримати, необхідно дуже багато над собою працювати. Внутрішня сила утворюється з дуже на основі великої самоцінності та любові до себе, розуміння своїх потреб, слухання свого тіла, усвідомлення того, чого людина хоче. І щоб завжди мати мотивацію, не потрібно, внутрішню мотивацію, не потрібно завжди пам'ятати, чого хочеться, в чому мета і в чому ціль. І на своєму досвіді знаю, що коли питаєш у людей, а чого ти хочеш, мені дуже рідко дають відповідь, тому що людина не знає, чого вона хоче. І звідси і є дефіцит мотивації. Зовнішня мотивація також є дуже корисною, адже якщо ми не будемо мати зовнішні якісь нагороди, да, такі прянички, плюшки, то життя буде прісним. І в здорової людини, яка хоче над собою працювати, регулярно себе підтримує, важливо вміти викликати в собі оцих два, оці дві сили – внутрішньої сили та зовнішньої сили. Внутрішня походить лише від себе, від своїх цінностей, та зовнішня – це наші нагороди, зарплати і, і так далі. Все, що вам потрібно, це лише невелика кількість сили для того, щоб зрушити з місця. І коли ви поділяє, подолаєте оцю інерцію, да, ви зробите рух, вас уже буде не зупинити, адже апетит переходить під час їжі. Коли об'єкт перебуває в русі, він і буде перебувати в русі, поки на нього не вплинуть якісь інші сили. Отже, мотивація – це не лише вміння здвинутися з місця та зробити цей початковий імпульс, щоб рухатися, а й у здатності підтримувати цей імпульс і допомагати собі не зрушити зі свого шляху, коли інші сили намагаються впіхнути себе у вашу діяльність. Тут різне знецінення, да, соціальні фактори, ось війна в Україні, да, що заважає рухатися до своєї мети, економіка, да, там, чоловік, брат, сестра, інші оці сили можуть впливати на на досягнення своєї мети. І ваша задача за допомогою внутрішньої та зовнішньої сили підтримувати цей імпульс і перебувати у постійному русі. Але як же підтримувати цей імпульс? Да? Я, звичайно, поверхово так пройшлася, але відповідей на головне запитання не дала. Так ось, залишайтеся до кінця, і ви дізнаєтеся, як постійно підтримувати собі, собі оцей імпульс, який був викликаний вашими силами, і щоб ви могли досягнути своєї цілі. На шляху до досягнення будь-якої мети та цілі будуть свої невдачі, помилки, неприємності, різноманітні обставини. Це фрикції, і якщо вони, ви не навчитеся їх долати, ви ніколи не досягнете своїх цілей. Виконуйте наступні пункти, аби завжди підтримувати імпульс і вміти долати оці фрикції. І перший із них – це звертайте увагу навіть на дрібні досягнення, на дрібні цілі, на щоденні кроки, навіть те, що ви, наприклад, ви тиждень не могли встати з ліжка, а сьогодні ви вже встали, це вже велика перемога. Записуйте, занотовуйте або запам'ятовуйте, скільки ви вже сьогодні зробили. Тобто радійте щиро навіть маленьким крокам. Наступне, замініть поняття перешкода на поняття можливість. Будь-яка перешкода не має ставати у вашому понятті фрикцією. Необхідно приймати це як досвід, який необхідно придбати, прийняти, усвідомити і винести з цього досвіду урок. Задавайте в таких моментах собі питання, чим мене цей досвід може навчити, навіщо я його притягнула, що я хочу, який урок я хочу отримати, да, від Всесвіта, там, від Бога, хто в що вірить, аби рухатися далі. Да? Що я можу винести корисного з будь-чого, що з вами могло трапитися. Пам'ятайте, що просування до великих цілей не буде моментальним. Підтримуйте свою мотивацію, підтримуйте свій імпульс, тому що великий успіх ніколи не передбачає в собі швидкого руху. Наступне, що допоможе вам підтримувати імпульс, це засвойте менталітет довгостроковості. Тобто завжди пам'ятайте про сьогоденну ціль та про ціль на п'ять років вперед. І тоді ви будете розуміти, що те, що я сьогодні роблю, також є внеском, інвестицією в моє майбутнє, в мою основну якусь там мету, да, там через п'ять років, можливо, от такі довгострокові цілі можуть бути або закінчення навчання, або покупка будинку чи машини, іншої нерухомості, або виїзд в іншу країну, або ви внутрішньо хочете себе якось змінити і зараз над собою працюєте, мій випадок, до речі. І як ви бачите себе через п'ять років. І тобто завжди потрібно тримати мету сьогоденну та через п'ять років.
Будьте відкритими та цікавими. Тут я маю на увазі, що необхідно бути завжди готов... Необхідно бути готовим завжди чого-то вчитися, чогось нового, змінити професію, дізнатися про якісь курси, вступити в новий гурток і <clears throat> завжди бути готовим до змін в кінці то кінців і при цьому залишатися цікавим. Тобто відноситися з тим, що якщо я відчуваю, що в цьому місці мені не подобається, значить я впіхну з задоволенням у себе якісь інші знання, да? Можливо, я раніше мріяв про щось і накопичу стільки нових знань, щоб можна було змінити професію. І останній, на мою думку, найважливіший пункт для підтримання імпульсу, мотивації, да, для досягнення своєї цілі, це бути спокійним і вірити в себе. Тому що мотивація взагалі не приймає тривожність, стрес, да, ну, неоправдовано. Потрібно бути, потрібно легко до цього відноситися, на спокій, на задоволенні, на розслабленні, бути спокійним і розслабленим на процес, в процесі досягнення своєї цілі. Ви повинні пам'ятати, що якщо у вас один день випав, да, із свого плану, нічого страшного, починайте заново, тобто не заново, продовжуйте з завтрашнього дня. Це як про дієти, казала мені моя наставниця. Ну ось такий настрій у мене, каже, жахливий. А я вже два місяці на правильному харчуванні і так чудово себе почуваю, а сьогодні зірвалась і з'їла шоколадку. Як правило, у більшості населення після цього, ну все, я все одно не витримала шоколадку, з'їла, буду далі їсти, що попало. Ні. З наступного дня, з того ж місця, на якому була пауза, продовжуємо робити. Да, з'їла ти шоколадку, нічого страшного. На наступний день ти вже знову не їсиш. Нічого страшного буває. Ну це просто приклад умовний. Я взагалі ненавиджу дієти, взагалі відношуся до, цим, до цього, ну так, неприємні мені дієти, я вважаю, що це зовсім не дієві методи. Так, я відійшла від теми. Ну, взагалі, на сьогодні я закінчила. Підписуйтеся, ставте вподобайки, підписуйтеся на мої інші соціальні мережі, де я викладаю також цікавий контент в різноманітних форматах. Всі посилання ви знайдете в описі. Ставте вподобайку, пишіть коментарі, можливо, ви хочете ще щось додати, хоча хочу попередити, що я буду ще багато відео знімати про мотивацію, і це лише початок. А я з вами не прощаюся, побачимось в наступному випуску.